Україна не має наміру відновлювати статус ядерної держави. Про це заявив президент України Петро Порошенко в інтерв'ю австралійському телеканалу ABC. За його словами, така ідея є абсолютно безвідповідальною. Президент також наголосив, що ядерна енергетика не є посиленням безпеки в 21 столітті. Це технологія 20 століття. Ми можемо перемогти агресора тільки тоді, коли ми будемо єдині і коли весь світ демонструє саме те, що ми маємо зараз – солідарність з Україною, зазначив Порошенко. Як повідомлялося, після порушення Росією умов Будапештського меморандуму і анексії Криму, українські політики активно обговорюють необхідність відновлення ядерного статусу України. Комунальні підприємства «Київський метрополітен» та «Київпастранс» подали до Київської адміністрації обґрунтування тарифів на проїзд у 2015 році. Про це повідомляє сайт КМДА. Згідно з повідомленням, розрахунки тарифів на проїзд здійснюються на основі річного плану перевезення пасажирів та економічно обґрунтованих планових витрат. Так, разова поїздка у метро має коштувати 4 гривні 48 копійок. При цьому одна поїздка у автобусі має коштувати 3 гривні 63 копійки, у трамваї чи тролейбусі 3 гривні 58 копійок, міською електричкою 5 гривень 51 копійка. В обґрунтуванні наголошується, що востаннє тарифи на проїзд піднімалися 6 років тому. І з того часу в два рази зросла мінімальна зарплата, удвічі підвищилась середня зарплата по Києву і в 1,7 рази збільшились тарифи на електроенергію, а також у 3 рази зросли ціни на дизельне паливо. Ціна імпортованого в Україну газу залежить від ціни на нафту та має тенденцію до падіння. Очікується, що вже в першому кварталі наступного року ця ціна становитиме $340 за тисячу кубометрів. Про це заявив голова правління НАК «Нафтогаз України» Андрій Коболєв. За його словами, ціна з Європи зараз є трохи меншою, можливо, вона буде падати і надалі. Він також зазначив, що тенденція до падіння продовжиться. Теоретично можна очікувати, що європейська ціна на газ наступного липня буде становити $250-300 за тисячу кубометрів. Ціна на газ для населення може зрости в 3-5 разів. Про це сказав голова НАК «Нафтогаз України» Андрій Коболєв. Він зауважив, що наразі йде обговорення щодо того, якою повинна бути справедлива ціна. А справедливою ціною Україні, яка є імпортером якогось товару, є середньозважена ціна імпорту. І нині вона є набагато більшою, ніж та ціна, яку сплачує зараз населення. Яким темпом піднімати ціну, яку частину газу компанія буде давати у вигляді пільгового ліміту, обговорюється. За словами Коболєва, рішення з цього приводу буде прийнято найближчим часом.
Проект держбюджету України відправили на доопрацювання. Про це на своїй сторінці у Facebook повідомив керівник фракції «Блок Петра Порошенка» в парламенті Юрій Луценко. У повідомленні йдеться, що на нараді керівників фракції коаліції з прем'єр-міністром та міністром фінансів прийняли рішення про повернення проекту держбюджету на доопрацювання, а також про створення спільної коаліційно-урядової бюджетної групи.
Клуб реформаторів, який очолює колишній міністр оборони Грузії Дмитро Шашкін, пропонує ввести заборону на використання російського триколора та ув'язнювати порушників цієї заборони на 2 роки. Повідомляється, що такий крок викликаний тим, що в останні дні на видних місцях центральних вулиць Тбілісі з'явилися великого розміру рекламні банери російської авіакомпанії «Аерофлот» із зображенням державного прапора цієї вороже налаштованої держави. Крім того, наголошується, що для грузинів Росія не є братською країною, оскільки вона окупувала 20% території Грузії, а також те, що 75% грузинів на загальному плебісциті підтримали західну інтеграцію країни, і те, що Росія не є головним торговельно-економічним партнером Грузії. Сполучені Штати Америки закликають всі країни не підтримувати колишні ділові відносини з Росією. Про це заявила представник Держдепартаменту США Джен Псакі на брифінгу у Вашингтоні. Відповідну заяву Псакі зробила у зв'язку з візитом російської офіційної делегації до Індії та підписанням там низки контрактів. При цьому Псакі зазначила, що не закликає до введення нових санкцій щодо Росії. Також представниця Держдепу США підкреслила, що незважаючи на співпрацю Делі з РФ, запланований візит президента США до Індії залишиться без змін, оскільки ця країна є важливим партнером для Вашингтона. Як відомо, президент України Петро Порошенко висловив невдоволення позицією Індії у зв'язку з візитом глави анексованого Росією Криму Сергія Аксьонова до Нью-Делі. Раніше Індія виступила проти західних санкцій у відношенні Росії у зв'язку з приєднанням Криму. Президент Сполучених Штатів Америки Барак Обама ще не визначився, чи підписувати акт про підтримку України. Про це повідомив прес-секретар Білого дому Джош Ернест. За його словами, адміністрація хоче детально вивчити законопроект. Нагадаємо, документ напередодні ухвалив Конгрес США. Він передбачає військову та фінансову підтримку, а також посилення санкцій проти Росії. Проте важливе положення про надання Україні статусу союзника США поза НАТО виключили із фінальної версії законопроекту.
Росія готується відправити на Донбас 10-й гуманітарний конвой. Про це заявив заступник постійного представника РФ при Всесвітній організації Об'єднаних Націй Дмитро Максимичев. При цьому українська влада належним чином була проінформована про його вміст і маршрути проходження, зазначив він. Раніше представник України Ярослав Голіца на засіданні Генасамблеї ООН заявив, що російські гуманітарні колони, що прямували в Донбас, перетнули кордон з Україною без згоди української влади. Як повідомлялося, 12 грудня через пропускні пункти Ізварине та Успенка в Україну пройшов 141 автомобіль так званого 9-го гуманітарного конвою з Росії. Ні українські прикордонники, ні митники не були допущені до перевірки вантажу, на якій були відсутні передбачені відповідними процедурами супровідні документи, заявили в РНБО України. У Росії заявили, що вантажівки везли більше 1200 тонн гуманітарної допомоги. У МНС РФ стверджують, це молочні, м'ясні, рибні консерви, цукор, а також обладнання та матеріали для забезпечення роботи соціально значущих об'єктів.
Москва обов'язково запровадить у відповідь заходи у разі введення Вашингтоном нових санкцій, заявив заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков. Він також повідомив, що глава російського МЗС Сергій Лавров і держсекретар США Джон Керрі зустрінуться у Римі в неділю 14 грудня. Основна увага буде приділена близькосхідному врегулюванню, сказав російський дипломат. Разом з тим, як додав Рябков, Лавров на зустрічі з Керрі може підняти тему прийнятого Конгресом США акту на підтримку України. За його словами, Москва вбачає в цьому акті черговий прояв антиросійських настроїв і спроби нав'язати Росії неприйнятні рішення. Раніше повідомлялося, що Україна підписала контракт на постачання зброї із Сполученими Штатами Америки. Дії Росії на сході України свідчать про те, що у Кремля немає довгострокової стратегії чи плану. Таку думку висловив міністр закордонних справ Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр в інтерв'ю одному з німецьких видань. За його словами, в різних фазах протягом 10 місяців конфлікту було іноді більше, іноді менше підтримки сепаратистів у східній Україні, а іноді більше або менше військового втручання, що не свідчить про якийсь генеральний план. Словами, конфлікт в Україні є найбільш небезпечним для Європи протягом десятиліть. Саме тому, вважає Штайнмаєр, не варто недооцінювати значимість підписання Мінських угод. Міністр зауважив, що відповідальність за конфлікт основною мірою лежить на Росії, проте водночас зазначив, що Захід не використав усі можливості для діалогу з Росією. Раніше Штайнмаєр заявив, що найгостріша фаза військового конфлікту на Донбасі подолана і найближчими днями та тижнями настане відчутне полегшення.
На наступний рік на витрати Міністерства оборони уряд планує виділити 45-47 мільярдів гривень, Нацгвардії – 8 мільярдів. Такі дані навів народний депутат від Народного фронту Сергій Пашинський. Він зауважив, що у минулому році Нацгвардія отримала 1,3 мільярди гривень. Окрім того, по прикордонній службі теж планують значне збільшення. Нардеп переконаний, якщо такі суми будуть виділені, то ми не будемо з жахом думати, з якої ноги встав Путін і що він буде робити з Україною. За добу 12 грудня штаб АТО нарахував 11 випадків порушення режиму тиші зі сторони терористів. Вони використовували міномети, артилерію та стрілецьку зброю. Відкривали вогонь по позиціях сил АТО в районах населених пунктів Фрунзе, Донецьк, Щастя, Станиця Луганська, Старомихайлівка, Нікішино, Павлопіль. Зокрема, 4 рази бандити навмисно вели вогонь саме по населених пунктах з метою дискредитації підрозділів Збройних сил України, сказано у повідомленні.
За добу 12 грудня втрат серед українських військовослужбовців у зоні проведення антитерористичної операції не зафіксовано. Про це повідомив керівник інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрій Лисенко. Раніше повідомлялося, що терористи 11 разів обстріляли сили АТО протягом доби 12 грудня. При цьому умисно вели вогонь по населених пунктах, аби дискредитувати українську армію.
У місті Красний Луч Луганської області місцеві мешканці вигнали з міста терористів-козаків. Про це повідомили у прес-центрі АТО. У штабі АТО розповіли, що мешканці Красного Луча втомилися від постійних грабежів та безчинств цих козаків і одностайно висловили думку, що долю мешканців міста мають вирішувати виключно вони самі, без підсказок зі сторони незаконних озброєних формувань та їхніх господарів, повідомили у прес-центрі. Окрім того, до штабу АТО від поінформованих джерел з Донецька надійшла інформація про розповсюдження серед мешканців міста листівок із закликом припинити збройне протистояння, складати зброю, повертатися до роботи у шахтах та на інших об'єктах промисловості. У місті Дебальцеве Донецької області працівники обленерго відновили подачу тепла та води місцевим мешканцям. Про це повідомив речник інформаційно-аналітичного центру РНБО полковник Андрій Лисенко. Працівники поновили подачу електроенергії до котелень міста Дебальцеве. Це дозволило відновити тепло та водопостачання населенню міста, сказав він. Нагадаємо, бойовики ведуть посилені обстріли у Дебальцевському напрямку. Вони з артилерії та зі стрілецької зброї обстрілюють опорні пункти сил АТО. Водночас, як повідомлялося, спільний центр координації та контролю, який розташований у Дебальцевому, за словами речника місії ОБСЄ в Україні Майкла Боцюрківа, не має достатньо ресурсів, щоб їздити навколишніми територіями на патрулювання та для моніторингу.
Військові інженерних військ Збройних сил України провели навчання біля Маріуполя, передає прес-центр АТО. У навчаннях брали участь два пересувних загони загородження. Військові сапери на гусеничних машинах здійснили марш в заданий район та приготувалися до роботи. За наказом командирів груп вони обладнали чотирирядні протитанкові мінні поля. Наступні навчання заплановано провести на морському узбережжі з метою відпрацювання завдань з розмінування місцевості. Нагадаємо, наприкінці жовтня цього року в навчальному центрі Нацгвардії пройшли навчання з парашутно-десантної підготовки. Майбутні представники підрозділів спеціального призначення відпрацювали порядок дій десантника в особливих умовах, перевірили теоретичні знання на практиці.
Війська самопроголошеної Донецької Народної Республіки вже б узяли Київ, якби не втручання Росії. Про це в ефірі ток-шоу «Політика» з Петром Толстим заявив так званий міністр закордонних справ самопроголошеної Донецької Народної Республіки Олександр Кофман. За його словами, Росія стримує терористів. Нагадаємо, за добу 12 грудня бойовики 11 разів порушували режим тиші. У самопроголошеній ДНР наполягатимуть на проведенні чергового раунду мінських переговорів до кінця року, заявив віце-спікер Донецької Народної Республіки Денис Пушилін. При цьому він не підтвердив інформацію, що з'явилася у низці ЗМІ, про те, що черговий раунд перемовин може пройти 19 грудня. За словами Пушиліна, керівництво ДНР хоче обговорити в ході чергового раунду консультацій контактної групи з України в Мінську зняття економічної блокади з Донбасу і особливий статус регіону.
Як підкреслив Пушилін, мінський формат необхідно продовжувати. На його думку, для республіки немає сенсу вирішувати питання припинення вогню і обміну полоненими, якщо не будуть вирішуватися питання економічної взаємодії і особливого статусу Донбасу. Нагадаємо, спочатку переговори в Мінську планувалося провести 9 грудня. Сепаратисти виступили за зустріч 12 грудня. Альтернативною датою також розглядалося 11 грудня. Точна дата зустрічі в Мінську мала бути визначена на відеоконференції 10 грудня, але вона так і не відбулася. Зазначимо, представник України на переговорах Леонід Кучма вважає марними мінські переговори найближчим часом.
Щонайменше 4634 людини загинули від рук терористів у східних областях України. Понад 10 тисяч зазнали поранень внаслідок боїв. Про це йдеться у звіті управління ООН з координації гуманітарних питань. Згідно з документом, понад 540 тисяч людей змушені були переїхати з Донбасу у безпечніші регіони країни. Ще стільки ж залишили територію України. У свою чергу представник України Ярослав Голіцин на засіданні Генасамблеї ООН заявив, що в районах, що постраждали від військових дій, проживає понад 5 мільйонів українців. За словами Голіцина, українська влада робить усе можливе для відновлення районів, що повернулися під контроль влади. Оперативна група контррозвідки СБУ затримала іноземного найманця, члена диверсійно-розвідувальної групи незаконного збройного формування «Оплот» на прізвисько Лезгін. Як повідомили у прес-центрі Служби безпеки України, затримання відбулося поблизу міста Волноваха Донецької області під час спроби облаштувати засідку для нападу на український патруль. Встановлено, що у жовтні Лезгін прибув до Донецька з Ростова, перетнувши незаконно державний кордон України та добровільно вступив до бандформування бойовика «Шамана». Після спецпідготовки Лезгіна відібрали до диверсійно-розвідувальної групи, яка складалася з 7 бойовиків різних національностей на чолі з громадянином Росії на прізвисько «Електрик».
За участь у збройному конфлікті на сході України судять бойовика у Казахстані, повідомляє місцеве інтернет-видання Тенгрі Ньюс. Євгена Вдовенко звинувачують за статтею «Участь в іноземних збройних конфліктах». Провину свою він визнав лише частково. Каже, в Україну потрапив через російський Ростов-на-Дону. Кордон переходив разом з групою росіян, дагестанців і азербайджанців. Воював у Луганську і Краснодоні, але стверджує, що нікого не вбивав. У разі визнання вини бойовику загрожує до 7 років позбавлення волі.
Державна авіаційна служба України заборонила польоти в аеропорти Харкова, Дніпропетровська та Запоріжжя, починаючи із 13 грудня. Про це повідомив глава відомства Денис Антонюк. За його словами, така заборона введена з міркувань безпеки. Посадовець зазначив, що закінчення періоду заборони не визначено.
Мафи – наші робочі місця. Із такими лозунгами підприємці Києва влаштували автопробіг містом. Зібрали два десятки машин і проїхалися центральними вулицями. Цією вже п'ятою акцією вони хочуть привернути увагу столичної влади до громадськості, зокрема малого бізнесу. За словами активістів, через кризу та брак діалогу з адміністрацією їх заробітки суттєво падають, а податки лише ростуть. До того ж, кажуть, влада взялася за масовий демонтаж малих архітектурних форм і часто не сповіщає про це самих власників. Обіцяють, за самостворені робочі місця боротимуться до останнього.
Я Виталию Кличко, вот мы случайно встретились на демонтаже метро «Университет», это было в 11 часов ночи, да. Что он сказал? Что здесь киоски не должны стоять, потому что мы будем ремонтировать забор ботанического сада. Я ему ответил, мы двумя руками за это, здесь должно быть красиво и так далее. Но если вы считаете, что они стоят здесь неправильно, дайте им возможность куда-то перенестись. Уведомите их за 2-3 недели, чтобы они это сделали. А было все по-другому. Днем сказали демонтировать, вечером их демонтировали.
Робота поромів у Керченській протоці зупинена через туман. Видимість становить менше 100 метрів, повідомляє єдина транспортна дирекція. За інформацією оперативного чергового, зараз в порту Кавказ своєї черги на пором очікують 50 легкових та 75 вантажних автомобілів, а в порту Крим 25 легкових та 15 вантажних машин. Окрім того, в даний час своєї черги на навантаження очікують в порту Новоросійськ 90 вантажних автівок, у Слов'янську на Кубані 238 вантажних машин, в Керченському аеропорту 242 вантажні автомобілі. В так званому уряді анексованого Криму заявили про намір створити на території півострова компанію, яка буде надавати послуги мобільного зв'язку. Про це повідомив міністр внутрішньої політики, інформації та зв'язку Автономної Республіки Крим Дмитро Полонський. За його словами, для надання відповідних послуг на півострові запрошуються і російські оператори. Однак вони є міжнародними компаніями і бояться потрапити під дію економічних санкцій. О 12:00 на площі Героїв Небесної Сотні у Вінниці почали збиратися активісти, майданівці, представники громадських організацій і автомайдану. Мітингувальники вимагали відставки губернатора і прокурора області. На порядку денному також взяття на поруки громадського активіста Юрія Хорта. Учасники народного вічі, які зібралися в центрі Вінниці, проголосували за відставку губернатора Анатолія Олійника і проголосували за народного губернатора, голову Вінницького відділення ВО «Свобода» Олексія Фурмана. Як повідомлялося раніше, минулими вихідними близько 400 активістів штурмували будівлю Вінницької облради, де планувалася позачергова сесія, на якій місцеві депутати мали намір проголосувати за відставку чинного голови облради Сергія Світко.
12 грудня у Запоріжжі сталося велике ДТП, в результаті якого дві людини загинули, ще 22 постраждали, передає Держслужба України з надзвичайних ситуацій. Як розповіли пізніше медики, в маршрутці їхали донецькі пенсіонери для оформлення пенсій та соцвиплат. При цьому 14 осіб нині перебувають у лікарні. На місці події працювала оперативна група Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій у Запорізькій області.
Норвегія вирішила призупинити двостороннє військове співробітництво з Росією до кінця 2015 року. Про це йдеться в повідомленні Міністерства оборони Норвегії. Зазначимо, початкове рішення про призупинення співпраці було прийнято ще в березні цього року. Однак уряд Норвегії розглянув питання ще раз і вирішив продовжити призупинення всього двостороннього військового співробітництва до кінця 2015 року. Водночас на сайті Міноборони Норвегії йдеться про те, що країни продовжать співпрацю у сфері берегової та прикордонної охорони та аварійно-рятувальних робіт, а також щодо запобігання інцидентів в морі. Зсув у центральній частині індонезійського острова Ява призвів до загибелі 7 людей. Також внаслідок стихії зникли безвісти 108 місцевих жителів. Загалом зсув зруйнував 105 будинків. Потоки бруду залили місто Банджанегера 13 грудня. Місцевих жителів екстрено евакуюють. Нині у тимчасових притулках розміщені 379 осіб. Рятувальна операція ускладнюється тим, що можливі шляхи для евакуації також виявилися знищені зсувом.
Уроженця України засудили в США до 5 років в'язниці та штрафу у чверть мільйона доларів за фінансові махінації. Марк Мармілев був технічним директором компанії з електронних платежів Liberty Reserve. Компанія здійснювала перекази без належної ліцензії, а її послугами користувався міжнародний криміналітет. За те, що Мармілев визнав себе винним, з нього зняли більш серйозне звинувачення у відмиванні грошей. Засновник усієї схеми – інший українець Артем Будовський. Він наразі чекає суду в американській в'язниці. Прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв упевнений, що будь-якому імпортному продукту можна знайти заміну в Росії. У цьому він сам переконався в свій день народження, поставивши на святковий стіл для гостей страви виключно з російських продуктів. Про це російський прем'єр розповів програмі «Вісті» 13 грудня. За словами Медведєва, вийшло добре. Нагадаємо, у відповідь на антиросійські санкції Заходу уряд Росії 7 серпня ввів повну заборону на поставки яловичини, свинини, м'яса птиці, риби, сирів, молока та плодоовочевої продукції з Австралії, Канади, ЄС, США та Норвегії. Ембарго діє протягом року. Станом на 18:00 за московським часом п'ятниці 12 грудня долар перевищив позначку у 57 рублів 47 копійок. Таким чином, російський рубль завершив тиждень найсильнішим падінням з часів дефолту 1998 року. Окрім того, ціна нафти знизилася до п'ятирічного мінімуму. Марка Brent котирувалася по 62,3 долари за барель вперше з липня 2009 року. При цьому євро в Росії купують за 71,5 рубля.
Український боксер Володимир Кличко повідомив, що Хайден Панетьєрі народила йому доньку 9 грудня. Про це Володимир написав на своїй сторінці у Facebook. Дитина з'явилася на світ здоровою, вагою 3,5 кілограма та зростом 50 сантиметрів. Володимир Кличко зазначив, він разом із Хайден Панетьєрі в нестямі від радості. Боксер уточнив, що дівчинка матиме подвійне ім'я – Кайя Євдокія.
Рудого кота ненажеру з Владивостока, що розорив рибний магазин на $1000, забрав собі місцевий хокейний клуб «Адмірал», повідомив пресаташе команди Олексій Чечель. За його словами, клуб був першим серед бажаючих забрати тварину собі. У команді вирішили дати коту прізвисько Матроскін. Кіт житиме на Фетисов арені, де проводить свої матчі «Адмірал». Також клуб виплатить компенсацію бізнесмену, який постраждав від апетиту кота. Однак не грошима, а своєю атрибутикою. Завершився міжнародний конкурс «Вікі любить землю», в рамках якого українська світлина виду з Говерли на Карпатський національний парк посіла перше місце, передає офіційний сайт конкурсу. Світлини із видами українських пам'яток природи посіли ще 4 місця. Скеля Шаан-Кає в Ялтинському гірсько-лісовому природному заповіднику зайняла четверте місце. Сьоме місце здобув вид на ботанічний заказник «Новий світ» з мису Капчик у Криму. Фото регіонального ландшафтного парку Зуївський на Донеччині посів восьме місце, а гора Кукуль у Карпатському національному природному парку 11 місце. Протягом конкурсу понад 3 тисячі учасників завантажили і опублікували на умовах вільної ліцензії понад 70 тисяч світлин. Міжнародне журі складалося із 7 осіб, більшість з яких мають досвід у сфері фотографії природи. Зазначимо, друге місце посіла фотографія з Бразилії, на якій зображено так званий Божий палець, найвідоміша кам'яна формація національного парку Сера дус Органос в штаті Ріо-де-Жанейро. Також відзначена була світлина національного парку Мукрі у волості Рапла в Естонії. Ця майже монохромна світлина зображує осінній туман над болотами Естонії.